Як українські повстанці зберегли знання та історію для нас з вами у вкрай дивовижний спосіб, друзі. Я думаю, що ви будете здивовані. З вами український історик Олександр Алфьоров. В музеї національно-визвольної боротьби в Тернополі є дуже цікаві експонати, друзі. Це бідони для молока. Що в них цікавого? А те, що в них, увага! Ось ці бідони, і увага, що ж в них було. Справа в тому, що ці бідони мали дуже гарну конструкцію, ну, очевидно, в Німеччині де зробили. Так от, в них зберігали документи. Документи – це були публікації повстанські підпільні, книжки, архіви. І у цих бідонах зберігалися, і вони закопувалися самими українськими повстанцями для того, щоб зберегти. І до нашого часу, ось в такому вигляді, через сімдесят-вісімдесят років доходили документи, які, по суті, були, ну от подивіться, навіть газета п'ятдесят перший рік, так, зайшла туди в бідон, була одна збережена з криївок. І от з того часу ми знаємо, що дуже багато документів саме дійшло в бідонах оцих от, які закопували. Закопували переважно в сорокових, кінці сорокових, п'ятдесятих роках. Хто? Зараз я вам покажу, друзі, де мешкали ті, хто їх закопували. Українська повстанська армія на зимовий період заходила в такі от криївки. Це один з прикладів, бо вони були різні, наприклад, біля хат вони були, коли можна було зайти в українську хату і десь зайти через подвір'я, зайти в криївочку, ну або в лісі. Всі входи були ретельно замасковані. І от подивіться, як виглядала, наприклад, підпільна криївка референта Служби безпеки Української повстанської армії Миколи Арсенича. Вхід, житлова кімната, стіл, бачите, речі. Отут створювалася українська безпека, УПА, ОУН. Отже, і в таких криївках мешкали Українська повстанська армія в зимовий період. Такі криївки часто знаходили і просто знищували. Але саме для того, щоб в них не була знищена документація, і закопували бідони, і створювалися подібні архіви. Знайти такий бідон – це велике щастя, адже ми і досі не знаємо, де і хто і як закопував їх, бо це була велика таємниця. Скільки ще таких бідонів ми не знаємо, а от те, що вони для нас зберегли надцінну інформацію, це точно. Підписуйтесь на цей канал.